Ну, знаєте, одна із тих тез, які вчора зачепили, що сказав Туск, мовляв, США готові відправити своїх військових в Україну в рамках гарантії безпеки. Перше запитання, яке в мене з'явилося, чому про це говорить Туск?
Ну, тому що про те, що каже е, президент Трамп, ну, в нього, як кажуть, сім п'ятниць на тижні, тому, е, ну, може, це такий, такий, такий тонкий політичний е, хід, е, що от Туск перший, який сказав про те, що от є така можливість, є такі домовленості, начебто він володіє якоюсь інформацією, якою не володіє ніхто, і він хоче бути першим, хто от цю інформацію передасть. Ну, привернути до себе увагу. Ви знаєте, дуже багато розмов про гарантії безпеки. Ну, давайте, ну, ми ж, слухайте, ми дорослі люди. Ну, які можуть бути гарантії, крім е, військ е, країн е, НАТО, е, американських, європейських військ на нашій території, які могли би дати відсіч е, Російській Федерації, якщо вона спробує далі продовжити е, атакувальні дії? Ну, які ще можуть бути гарантії? Папери? Ну, будь-які папери. Збільшиться тиск на російську, ну, ну, скільки? дев'ятнадцять санкцій, сто двадцять, сто дев'ятнадцять санкцій проти Російської Федерації запроваджено, а економіка Російської Федерації зростає, військово-промисловий комплекс посилив випуск зброї, ракет і дронів. Ну, далі, ну, я, ми, да, можна, це красиво, ви там сидите в добрій Європі, в гарних офісах, розповідаєте про те, що ви там прийняли якісь рішення, ну, це ні на що не впливає. Нас продовжують атакувати російські. Далі ви нам дасте гарантії, які дуже добрі. Скажіть, які? Нам потрібна або велика кількість зброї і грошей для того, щоб ми могли, якщо ви не хочете воювати на нашій території і хочете, щоб ми захищали вас, ну давайте, давайте фінансуйте на, на наші можливості, ми будемо долучати найманців з інших країн. Є така практика. Нема питань. Або заводити свої війська, які будуть допомагати нам е, тримати оборону проти Російської Федерації. З приводу територіальних поступок, ну, знаєте, можна було би зрозуміти, якщо якась територія, яку ми мали би віддати, ну, вона вкрай важлива, критично важлива для Російської Федерації, тому що без цього, ну, вона просто загнеться як країна. Ну, можна було би зрозуміти, що тут є, ну, можна, хоч якось. А тут чого? Чого, з якого переляку ми маємо віддавати їм свою територію? І тоді вони заспокояться, а далі, якщо вони почнуть щось робити, ми вже будемо на зараз. Ну, слухайте, ви що за дурнів нас маєте? Ну, це, ну, це нам набридло. І ховати от, от такі ганебні висловлювання, ганебні дії за тим, що це велика геополітика, ми тут нічого не розуміємо, да ми чудово все розуміємо. У нас таксисти краще розуміються в полі-, в політиці, ніж ви, ви, ви намагаєтесь з нас тут зробити дурнів. Ну, про що ви кажете?
Пане Олексію, я розумію, що...
Ну, слухайте, слухайте, це, ну, просто, ну, вже, ну, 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 напередодні Нового року хочеться хоч одну ніч, щоб без обстрілів, щоб якось залишити в минулому погане і очікувати, що в наступному буде добре, ну, слухати цю, цю маячню, ну, ну просто вже, ну, нема, ну, нема тер-, дуже погоджуюсь з паном Мадри. Він тільки що, правильно, не хоче він віддати частину своєї території.
Ну, може, Путіну сподобається, давайте запропонуємо не частину України, а частину Польщі віддамо. І він заспокоїться. А далі ми вам, поляки, дамо гарантії безпеки, які, ну, які-небудь папери, папери, вагон паперів привеземо з гарантіями. Всі підпишуть, вся країна підпише вам гарантії. Кожен громадянин підпише вам гарантію. Беріть. Зробіть повітряний е, самоліт, який запускає. Ну, просто жах якийсь. Ну, ну, ну скільки це може? Ну, ну що, в якомусь, не знаю, зазеркалі живемо.
А у вас є відповідь на власне ж запитання, пане Олексію, скільки ще це може тривати? Бо бачите, у Fox News інтерв'ю Зеленський каже, в двадцять шостому році може війна закінчитися. У нас хвилинка.
Може, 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 ну поки ми в проти Російської Федерації найбільш дієві проти нафтопереробної промисловості, проти стратегічної авіації, проти всього іншого, проти Чорноморського флоту і так далі. Ми, ми робимо, ми це робимо. І слухаємо ці балачки. Ну, слава Богу, що хоч на словах підтримують, дають нам, дають нам трошечки моральної впевненості, ну, підтримують нас морально. Матеріально, фізично ні, військово ні, а морально підтримують. Ну, хоч за це. Давайте будемо вдячні.
Зрозуміло. Пане Олексію, я вам дуже дякую за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. З прийдешнім новим роком вас вітаємо. Дякуємо, що завжди долучаєтеся до Київ двадцять чотири.
Побажання українцям можна, можна побажання вашим глядачам?
Да, обов'язково, будь ласка, так.
Знаєте, є таке е, висловлення, я його трошки перефразував, може, може сподобається. Побажання. Якщо вам не вистачає грошей, віддайте останнє на, на З С У. Якщо вам не вистачає часу, запишіть на уроки тактичної, тактичної медицини. Якщо ви не знаєте, що робити, бійте першим. Якщо не знаєте, що казати, розмовляйте українською. Тримайте спинку ровно, подбороддя догори, пам'ятайте, хто ви є.
Супер, дякую. Візьму на озброєння. Дуже гарне привітання, пане Олексію. До зустрічі вже в новому дві тисячі двадцять шостому році на Київ двадцять чотири. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, ветеран російсько-української війни, був з нами.